За даними видання The Guardian, Львів Джаз Фест увійшов в топ десять джазових фестивалів Європи, які варто відвідати. Приємно, що цьогоріч серед хедлайнерів фесту не лише закордонні зірки, але й вітчизняні джазмени.
У місті Лева звучить джаз. Львів'яни та гості міста могли насолоджуватися живим виконанням світових хітів просто неба на туристичному автобусі. Гурт «Рікі Роуд» українські шлягери інтерпретує під джазове виконання.
Для мене це фестиваль такий з великої букви, тому що тут справді можна почути таких виконавців, в яких можна чогось повчитись і для себе щось взяти, власне, в такому керунку. Якісь такі ем, заїжджені версії пісень ми інтерпретуємо як, якраз, власне, в таких джазових своїх аранжуваннях.
Цього року у рамках Альфа Джаз Фесту у Львові побили рекорд України з розмальовування найбільшої тарілки. Її створила художниця Ульяна Нищук.
Я обрала, так, за своїм авторством обрала часник, так як символ е, такого смаколика, який, без якого жодна галицька вечеря, не, святкова вечеря не обходиться. Ось, зображений ще хідник, килим український, він більше галицький, напевно, більше, ніж гуцульський. Ось, і такі символічні, символічні ознаки Галицького Волинського князівства.
Діаметр тарілки три з половиною метри, але оригінальність рекорду в самому задумі – розмалювати гігантську посудину.
Рекорд в розмірі. Я би не стільки говорив про розмір, про рекорд. Звичайно, що рекорд – це, як і кожен рекорд, привертає увагу до, до, до події якоїсь, але ми хотіли показати, що тарілка – це не тільки об'єкт чи суб'єкт гастрономії, але що й це такий самий об'єкт, на якому можна творити, як, як тканина, як метал, як дерево, як писанка, зрештою.
Сегодня во Львове зарегистрирован новый рекорд марки «Боржоми». Это уже пятый по счету за три года рекорд. Самая большая арт-инсталляция тарелки. Использовались пищевые краски, поэтому если кто-то захочет из нее съесть гречневой кашки, гречневой каши или чего-то, это можно сделать, я думаю. Диаметр три метра пятьдесят три сантиметра.
Львів Джаз Фест у Львові тільки стартував. Впродовж чотирьох днів львів'ян будуть тішити найкращим джазовим виконанням світові музиканти з Італії, Мексики, Польщі та України.